Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. І у нас сьогодні рубрика, яка так сподобалась нашим глядачам. Кажу глядачі, тому що не всі з них дописувачі, тож не гайте час, підписуйтесь, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок. І, значить, рубрика «Ресторани Кьольну». Запросили нас друзі на обід. Ми в таких випадках не гаємо часу і швиденько збираємося і йдемо. І ми зараз з вами знаходимося в Фрешені. Фрешен – це передмістя Кьольну. Якщо у нас від будинку їхати в центр Кьольну 10 хвилин, то звідси до центру Кьольну 30 хвилин. Але, як я вже сказав, що якщо справа йде про смачну їжу, то це не грає ніякої ролі. І тому ми швиденько зібралися і ми вже тут. Значить, ми з вами знаходимося в Фрешені. Ресторан Фрешен, Bahnhof Frechen. І йдемо зразу подегустуємо і зробимо свої висновки. І зразу пробіжимося по інтер'єру. Ось такі речі. Тут у них своє пиво вони варять. Як ви вже зрозуміли з назви, отакі всякі вивіски на такий інтер'єрчик, так як німці люблять. Це такий типово німецький ресторан. Такі кімнати. В кімнатах можна посидіти компаніями. Це салатна стойка, сам собі набираєш салат. Як ви зрозуміли, це приміщення старого Бангофу. Німці люблять в таких приміщеннях робити всякі такі заклади, беруть ось таке все обновлюють і все виглядає як... Ну, цікаво виглядає, в принципі. Ось так. Це великий зал, а ми з вами йдемо на Biergarten. Як сьогодні у нас неділя, 27 квітня. Ось стоять такі два вагончика, там всередині теж, здається, можна їсти. Неділя, 27 квітня. І ресторан досить такий заповнений. Столи треба було замовляти за декілька днів. І йдемо зараз, замовимо, продегустуємо, що тут цікавого. Отже, у нас таке меню. Меню, меню, меню. Ви собі нажмете на паузу і будете бачити розцінки.
Тут вони самі роблять пиво, воно в залежності від сезону має різний смак, різні сорти. Кажуть люди, що пиво непогане в них, зараз будемо пробувати. Я навіть сьогодні візьму безалкогольне пиво, вип'ю, напевно. Ось так виглядає, значить, меню. І ми приблизно знаємо, що ми будемо. Ми будемо отакий ламстейк, тобто стейк з ягнятини. І наступив у нас сезон спаржі, сезон шпаргелю, то будемо шпаргель. Це одне з таких улюблених німецьких блюд. І взагалі, як я вже сказав, це такий типово німецький, такий бюргерський такий ресторан. Ось так він виглядає, Biergarten. І кличемо офіціанта. Отже, прийшов наше замовлення. Значить, у мене цей шпаргель коштує десь 22 плюс шніцель оцей 7. Коротше, все разом 28. Салати безкоштовно. Андрій заказав Bratkartoffel з стейками. Ірочка заказала стейки з телятини, теж Bratkartoffel. У Віталіка теж шніцелі з картоплею. І Любов Миколаївна заказала шпаргель теж. І пиво, закуски. І ось.
То для хліба.
І в кінці розкажемо, скільки це все буде коштувати. Настюші з нами сьогодні немає. Настюша сьогодні поїхала на море. От хто живе повноцінним життям. Настюша вибрала би собі. Тут є такі стейки кенгурячі, але вони трошки жорсткі, тому ми взяли ламстейк, тобто ягнята. Пізніше скажу ціни. Ще трошки познімаю вам вигляд назовні, як виглядає Biergarten. Типово німецький. Тобто це приміщення старого Bahnhof у. А в мене, як в будівельника, є досвід того, як старі приміщення перебудовувалися в нові. Ми колись з бригадою в 4 чоловіка перебудували складське приміщення в те, що зараз вважається одним з найпопулярніших дискотек міста Кьольн. Правда, це було вже 20 років тому, але досвід таки залишився. Тобто з наявних матеріалів та з палок зліпили в старому приміщенні такий непоганий на вигляд ресторан.
І, як я вже сказав, ресторан заповнений, купа людей, столики треба замовляти за декілька днів. Тобто вважається одним з непоганих в місті Кьольні. Ну, в Фрешені, скажімо так. А ось це внутрішнє приміщення, і тут вони варять своє пиво. Тобто у них своя пивоварня. І, як я вже сказав, в залежності від сезону, у них різні сорти та смаки пива. І наш традиційний третій тост за любов та за Любов Миколаївну.
Любов до Кубиша Грюк.
Отже, пообідали ми. Чек у нас загальний вийшов на 85 євро. Не загальний, у нас Ірочка і я 85 євро. А загалом чек вийшов на 225 євро. В принципі, це досить, так скажемо, економно. Ситно, економно. І такий, як ви хотіли, чисто німецький, такий бюргерський ресторан. Нам сподобалось, все дуже смачно, смачно капець, дуже смачно. Особливо spargel, супер spargel, моя німецька любов. Смачно, ситно, більш-менш дешево. Всім все сподобалось, ставимо оцінку 4,6, скажімо так, 4,6 з 5. Отже, слідуючим рестораном, напевне, буде наш улюблений ресторан в Бонні. Як я вже казав, за смачною їжею ми не дивимося, скільки кілометрів лежить між нами. Ми сідаємо на потяг і їдемо. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.